Десятку найкращих епізодів стартових матчів третього кола чемпіонату Суперліги започатковує легкий форвард Азовмаша Менні Харріс, який блискавичним перехопленням і ефектним завершенням зарядив партнерів впевненістю у донбаському дербі. Американська зв'язка черкащан Вінсент Хантер Чарльз Томас демонструє приклад взаєморозуміння на території суперників, яскравою двоходівкою потрапляючи на дев'яту позицію. Центровий Дніпроазота Сем Малдроу не шанує тих, хто ображає його партнерів по команді, а віддячує кривдникам ось такими блокшотами. За вміння тримати оборону дніпродзержинський містер Замок розташовується на восьмому щаблі. Лічені секунди знадобилися Дмитру Забірченку, щоб в умовах часового цейтноту випередити сирену наприкінці першої чверті і потрапити на сьому сходинку. На випередки із часом зіграв також захисник Кривбасбаскета Вадим Мякінін, але власний кидок він виконав, перебуваючи спиною до кільця. Суддя спершу не зарахував цей шедевр, але, проконсультувавшись із комісаром зустрічі, змінив своє рішення. Від нас подяка у вигляді шостого місця. Новачок Миколаєва Кріс Фейбер гармонійно влився у новий колектив. Інакше йому б не вдалося завершити атаку у такому видовищному стилі і отримати від нас п'яте місце. Кирило Фесенко натхненно розпочав матч проти Азовмаша, віддячивши двом українським асистентам, спершу Олександру Липовому, а потім Денису Лукашову, розривними слемданками. Це четверта позиція. На жаль, наша десятка не безрозмірна, тому Сему Малдроу із цілою добіркою своїх неперевершених молотобійних кидків доведеться поміститися у межах третьої позиції. Плеймейкер дніпродзержинців Ерік Девіндорф неодноразово демонстрував вміння лавіювати поміж миколаївських підводних каменів, подекуди доправляючи м'яча у ціль за неймовірною траєкторією. Але друге місце заслужив головним чином за холоднокровність вирішальної миті, бо саме він двічі переводив гру до овертаймів.
А на верхівці височіє героїчний постріл Олексія Чигринова, який наприкінці другої додаткової п'ятихвилинки не злякався відповідальності і розрубав Гордіїв вузол переможним для Дніпроазота дальнім кидком. Це перше місце десятки найкращих ігрових миттєвостей матчів Суперліги 1 лютого.